Мы к вам в компанию.
Да, присоединяйтесь.
Приєднуйтесь до нас, будь ласка.
Смотрите на меня. Вот так, отлично.
Ви що, не знаєте Yaroslav Babych?
Отак, видно вас чудово, стійте, все чудово.
Із М В С, і з поліції.
Повідомлення про проведення акції у вас є чи немає?
У нас флешмоб називається.
До якого часу плануєте бути?
А?
До якого часу плануєте?
Всю жизнь, пока не расследуют. Да. Пока не расследуют. У нас здесь мы выставляем здесь пикет, здесь будут постоянно люди, будет машина постійно, гучномовець, постійно двадцять чотири часа в сутки будемо розказувати про роботу органів М В С. Доповідайте.
Вбили людину, яка могла, реально була здатна зробити, вбили, щоб зупинити, щоб не дати реалізувати ці всі плани, ідеї, прагнення.
Жоден з цих осіб не вірить в те, що Ярослав міг покінчити з життям. Чотири рази звертається до слідчого, і чотири рази вона просить визнати її потерпілою. Кого інші можуть визнати потерпілими, як не жінку загиблого чоловіка? Жінку, яка має трьох дітей, які втратили на сьогоднішній день годувальника, і їй відмовляють кожного разу, раз за разом. Я думаю, що мета цієї акції – привернути увагу всіх патріотів України, всіх друзів, знайомих, всіх українців до цього факту, того, щоб відбувалося належне розслідування з приводу вбивства Ярослава Бабича. Саме вбивства.
Сьогодні у нас двадцять дев'яте травня, десять місяців тому було вбито мого друга Ярослава Бабича. Працівники Міністерства внутрішніх справ, а також слідчі органи приховують факти і матеріали кримінального провадження від рідних та близьких Ярослава, свідчить зайвий раз про те, що комусь вигідно, щоб ця кримінальна, щоб це кримінальне провадження ніколи не було розслідувано. Правда обов'язково буде, за неї варто боротися, і вимагаю розслідувати вбивство Ярослава Бабича. Слава Україні!
Треба вивести цю справу е- на загал, щоб люди розуміли, що відбувається. Звичайно, ми вимагаємо те, щоб ми в кінець кінцем могли побачити матеріали цієї справи, щоб дружина, вона могла побачити всі матеріали справи, які є. І те, що її не допускають, це лишній раз свідчить про те, що відбувається фальсифікація. Тому, якщо не буде доступу до матеріалів, я буду особисто вважати, що вони просто себе фактично документують в цьому злочині. Цю справу треба довести до кінця.
Ага.
Знаходжуся біля Міністерства внутрішніх справ, цього фейкового міністерства, яке нам постійно розповідає про те, що якісь вони мають досягнення. Воїн такого гатунку, юрист і чоловік такого гатунку, на якого має рівнятися вся Україна, і рівнялася вся Україна, і досі рівняється. Ви ганьбите його світле ім'я, його світлу пам'ять. Слава нації, смерть ворогам.
Ми зібралися сьогодні тут, тому що бачимо, що правоохоронна система не працює. Більше того, ми збираємося об'єднуватися в великий рух і досягати справедливості. Чому? Та тому що якщо ми не будемо не звертати увагу на подібні справи, нас будуть відстрілювати по одному. Тому ми маємо показати, що ми готові захищати одне одного. І я гадаю, що за якийсь час ми досягнемо результату.
Ця справа стосується не лише цієї родини. На жаль, сьогодні ми маємо чимало таких таємничих зникнень, самогубств, вбивств порядних людей, які дійсно намагаються щось робити для нашої країни. Тому я вимагаю розслідувати справу Ярослава Бабича.
Нічого не змінилося, і ми хочемо змін, тому що ну, фактично ми показуємо, що ми...
Да. І ми знаємо, чого ми хочемо.
Ні, нам треба докази. Нам треба докази.
Докази, да.
А, а докази – це свідчення. Це...
Свідчення. Четвертий раз слідчу віддали переписати постанову, не знаю, що змі... нічого не зміниться.
А, а ще...